У рік змії риби не зменшують темпи, а скоріше навіть нарощують їх. Цей рік обіцяє стати продуктивним періодом, якщо ви будете послідовно рухатися вперед. Вам пощастить познайомитися з людьми, які підтримають вас у досягненні мети. Успіх у справах, в свою чергу, відіб'ється на всіх життєво важливих сферах. Вас очікує низка перешкод, але всі вони будуть подолані. Велику роль в цьому зіграє інтуїція риб. У роботі у вас відкриється друге дихання. Але спочатку потрібно буде правильно оцінити свої сили. Однак дечого ви зможете досягти спонтанно і без особливих зусиль. У відносинах з колегами іноді може виникати якась нервозність, але вона піде тільки на користь і буде служити свого роду паливом для ефективної роботи. Небажання брати на себе відповідальність може тільки перешкодити у справах. В цілому це вдалий рік для кар'єри, отримання хороших проєктів і фінансової вигоди. Що стосується фінансів, то основним питанням у цій сфері буде необхідність знайти баланс між доходами і витратами. Не забувайте про недавні провали, вони допоможуть уникнути вам нових помилок. У цьому році фінансову ситуацію можна назвати позитивною. Але для цього необхідно проявляти кмітливість і творчий підхід у справах. Особисте життя у риб складається як ніколи добре. Скористайтеся цим і перестаньте грати другу роль у відносинах з партнером. Головне не відійти скромно в сторону в найвідповідальніший момент, а взяти ініціативу в свої руки. У цьому випадку риб чекає щасливий романтичний рік. Зірки обіцяють приємні зміни в любові і велике емоційне задоволення від спілкування з партнером. Це відродить вашу віру в удачу і оптимізм, що в першу чергу буде пов'язано з відношенням до вас коханої людини. Що стосується здоров'я, то в цьому році існує небезпека, що у риб прокинеться тяга до поганих звичок. Це може кепсько позначитися на самопочутті. Тому стримуйте себе і не зловживайте тютюном, спиртним та іншими шкідливими речовинами і діями.